Добрий день. Не хочете спробувати свої сили і з'їсти рол за 5 укусів?
Добрий день. За 5 укусів. Ой, давайте спробую.
Супер.
А якщо я не з'їм, то треба буде щось платити?
Ні, нічого. Просто будете далі їсти.
Добре.
Перший. Як думаєте, вийде?
Чесно, у мене трохи. Я трохи не люблю овочі. Так, але я спробую. А можна запивати чимось, якщо.
Попереду другий. Якщо вам так буде зручно.
Раз можеш під будь.
А ви пишіть поки в коментарях, краще запивати, коли їсте, чи ні.
Коли треба щось швидко з'їсти, то да. То треба.
Так, це у нас другий укус.
Угу.
Третій. Ще два.
Угу.
Це у нас був четвертий укус.
Угу.
Лишається ще один. І зараз попереду п'ятий укус.
Угу. Перепрошую. Не склалося.
Не вийшло. Ну, нічого.
Ну, розумію.
Буває. Так, ви доїдайте. Вам далі смачного.
Угу.
Я, напевно, дам.
Дякую. Вам гарного дня.
Дякую. Все, гарного дня.